Вони поки не мають своїх розпізнавальних знаків, у них мало власних автомобілів, але вони на крок випереджають своїх партнерів з таксомоторних перевезень у технологічному плані. У місті з'явилася нова служба таксі, де замість ручної обробки інформації та голосової передачі даних всі операції покладені на електроніку. Інформація приймається, обробляється і передається на борт таксі в електронному вигляді. При цьому автомобіль не потребує жодного додаткового обладнання. На мобільний телефон водія, що підтримує стандарт GPRS, встановлюється програмне забезпечення, яке створює додаткові навігаційні меню.
Технологии – это в первую очередь снижение количества тех ошибок, которые допускаются диспетчерами и водителями. Передача информации в электронном виде гарантирует достоверный прием и передачу информации без искажений. То есть это не радиостанция, в которой можно спутать одну букву, и в итоге водитель уедет на совершенно другой адрес. Здесь приходит четкая и достоверная информация. Кроме того, новые технологии, они снижают себестоимость, то есть то, что называется затратная часть, и, соответственно, эти услуги, они могут иметь под собой базу для снижения стоимости.
За допомогою свого мобільного телефона водій може отримувати інформацію про те, скільки машин і замовлень знаходиться у зонах стоянок, яким він буде у черзі. Може зареєструватись в певній зоні, знятися з реєстрації, отримати і прийняти замовлення, повідомити про етап його виконання. Автоматизація дозволяє меншою кількістю автомобілів виконати більший об'єм перевезень за менший проміжок часу.
Более полутора лет я изучал рынок таксомоторных перевозок города Бердичева и пришел к выводу, что существующие фирмы не могут обеспечить спрос на все возрастающие услуги такси. Они не могут обеспечить то надлежащее качество услуг, которое требуют от них на сегодняшний день люди.
Керівництво служби стверджує, що кожна складова сервісу не є революційною, однак у комплексі це абсолютно новий продукт на ринку Бердичева. Фірма використовує вільний час водіїв, у тому числі тих, хто працює з іншими радіотаксі міста. Таким чином дає їм можливість заробити, плюс забезпечує своїх клієнтів швидкою подачею автомобіля, чи то своєї служби, чи то будь-якої іншої у місті. Таке співробітництво з водіями інших служб повністю лежить у правовому полі, запевняє директор новоствореної служби, оскільки водії таксі укладають договори тільки на отримання інформації про замовлення і не більше. Кожен водій сам по собі є приватним підприємцем, який має відповідну ліцензію на перевезення. Для оптимальної роботи службою використовується сучасна міні-АТС, яка забезпечує 14 голосових каналів на прийом і стільки ж на передачу. Наскільки успішно працюватиме, хоча й технологічно нова, але вже п'ята у місті служба таксі, покаже час. У великих, найбільш розвинених компаніях Росії, України, Білорусі вже використовуються подібні технології. Тепер вони запрацювали і в нашому місті.